Дня. У нас є в наявності от такі от опалювальні, опалювальні печі. Ці опалювальні печі виконані по принципу Булерьяна, тобто це подова пічка з камерою, з відсічкою, з камерою допалювання піролізних газів. Як це, яким чином це організовано? Тут є ось такі ежектора, котрі забирають холодне повітря е, знизу з цієї камери, ну холодне вже підігріте, і це повітря потрапляє всередину е, камери допалювання газів, і таким чином пічка гріється більш ефективно. Далі. Е, пічка має е, конвекцію. Тут у нас забір повітря, звідси вихід вже гарячого повітря. Далі. Регулювання тяги отаким чином виконано, тобто тут заслонка і тут задня заслонка. На задній заслонці вирізаний сектор для того, щоб не було повного перекривання димоходу, щоб не було чадіння печі. Діаметр димоходу сто двадцять міліметрів. Дверка закривається отак от щільно, тобто є така ручка. Далі на самій дверці є плита-відбійник, є розподільник повітря, тобто щоб воно заходило туди рівномірно. Прокладку сюди ми не ставимо, пічка закривається щільно, перевіряли, нічого не димить, все нормально працює. Глибина загрузки під дрова сорок сантиметрів, ну трошки коротше, тридцять дев'ять. сорок сантиметрів. Далі виконана вона вся з трьохміліметрової сталі. От. Ну, тут такі от ножки внизу. Конфорка, вже казав, має конфорку. І у нас є зверху от такий от заборчик. Він для того, щоб сюди можна було покласти каміння. Це каміння набере температуру і буде слугувати теплоакумулятором. Тобто, коли вже піч потухне, каміння ще деякий час буде виділяти тепло. Ну, собственно, більш комфортно ним користуватися. А пофарбована жаростійкою фарбою, що фарба витримує вісімсот градусів температуру. Проблем з нею також у вас не буде, нічого не вигорить, буде така сама чорна.